Клан Сірайрю знищено. Тебе чекає та ж доля.
До біса твій клан.
Ні, на біса тебе.
У пекло.
Тут я і відродився. Тут ти і відплатиш сповна.
І це все твоя відплата? Скорпіон, убий його.
Я не буду. Він і так переможений.
Невже ти забув?
Що це?
Твій клан, твоя родина.
Ні.
Це був не я.